Всім доброго дня! Сьогодні у нас така незвичайна тема і формат взагалі відео, такого ще не робив. Топ питань про каміння для акваріуму. Цей топ, він складений з питань, які мені частіше за все задають. І декілька питань я просто взяв з Google, побачив, що люди питають, і теж на них дам свої відповіді. Дивіться, важливо, це моя думка, це те, як я вважаю, це не означає, що це 100% так і є. Моя думка заснована на моєму досвіді, на досвіді деяких акваріумістів, з якими я працюю, з дизайнерів. І, ну, взагалі, більше вже ніж 10 років я займаюся от камінням для дизайну акваріума. Ну і тераріуму іноді. <laughs> Так, поїхали. Перше. Перше питання таке дуже. Які камені можна використовувати в акваріумі? І зазвичай в інтернеті є статті, які кажуть, що там, ну, з природи можна брати, але ні в коєму разі не беріть каміння з шахт там, чи з-під землі. Ну, <laughs> звучить як взагалі якась маячня. <laughs> Ну, просто тому що, ну, яка людина буде брати каміння з шахт? Ну, просто маячня якась. Насправді, каміння можна використовувати з природи майже все. Ну, звичайно, його треба тестувати. І каміння повинно виглядати як натуральне каміння. Друге. Де взяти камінь для акваріуму? Ну, цікаве питання насправді. Ви знаєте, його можна задавати тим, хто живе в такій зоні, наприклад, як у нас на Західній Україні, де є річки більше, гори, Карпати. Там можна задавати такі питання, тому що в дикій природі є каміння для акваріуму. У річок карпатських є, наприклад, галька різна, яку можна використовувати без проблем. Карпатське наше каміння теж, це ж з гор Карпат, дуже класне, це взагалі топ. Воно зараз по всьому світу продається. Що цікаво, що з Польщі, з польської сторони ж теж є Карпати, і поляки достають карпатське каміння красиве і продають його взагалі по всьому світу. Називається Ancient Stone. В Європі, в Японії, навіть Ада використовує карпатське каміння. Так ось, де взяти? Тільки у таких от природних містах. Ну, я не знаю, в Харківській області я жодного разу не бачив каміння, яке можна використовувати. Якщо взяти там більше до Луганської області, там були всякі піщаники, ну, але вони не дуже підходять. Їх можна використовувати у псевдоморі, тому що вони підіймають параметри води, змінюють.
В южній частині країни нашій є, в принципі, звичайно, там, де море, там теж є галька, вимиті каміння, теж можна використовувати, але про такі камінчики трохи далі. Як перевірити, чи безпечний камінь для акваріуму? Ну, дивіться, саме просте, що можна перевірити, звичайно, це оцет. Але оцет показує тільки камінчик шипить, не шипить, чи впливає він там на жорсткість води, чи не впливає. Це такий дуже простий тест. І насправді, якщо от ми візьмемо всю палітру камінчиків наших, то майже все каміння буде шипіти. Можливо, тільки галька не буде. Все буде майже шипіти. Це такий показник, ну, дуже слабкий. Навіть якщо на дракон покапати, він буде шипіти. Його треба ідеально вимивати, вичищати, щоб ніякого пилу на ньому не було, тоді там пузирьки будуть, але шипіти він не буде. Те ж саме з лавою. Тому це такий тест, ну, якщо сильно шипить, ну тоді краще камінчик в звичайний акваріум не класти. Але по-правильному, якщо ви в річці або там на морі знайшли, то треба перевіряти більш ретельно, якщо не хочете проблем. Звичайно, ви можете покласти, і у вас не буде проблем, але там як пощастить. Тести для акваріуму наше все. Наступне питання теж пов'язано все по ланцюгу. Чи потрібно попередньо обробляти каміння перед використанням в акваріумі? Дивіться, можна розділити питання на такі два підпункти. Перше, це якщо ви знайшли камінь у природі, про що ми поки що розмовляємо, то так, обов'язково потрібно, по-перше, дуже ретельно промивати, по-друге, мабуть, краще і прокип'ятити. Чому? Тому що, от, наприклад, навіть цей карпатський камінчик, якщо подивитись, на ньому є такий зелений наліт. Це ж водорослі. Треба обов'язково таку штуку кип'ятити. Якщо взяти любий камінь з природи, краще його нормально обробити. Якщо купуєте тут вже у мене, ну, <laughs> це виключено, зазвичай такого не буває. Я тільки зараз навіть побачив, що на ньому є водорослі. От любий камінчик, який ми беремо, нічого тут не буде, ніяких водорослів, нічого. Нема сенсу ніякої кип'ятити це. Тому що, ну, він вже там рок або 2 роки пролежав на складі, нічого на ньому нема, ніяких мікроорганізмів, просто промили добре і можна класти в акваріум. Це стосується навіть і ґрунту. Теж, ну, ґрунти майже всі, навіть ті, що у нас природні, вони вже промиті, кип'ятити, ну, великого сенсу нема. Як розмістити каміння в акваріумі? Ну, це таке питання дуже широке. По-перше, камінчики треба так, щоб стояли нормально, щоб вони не падали. Тому що є завжди шанс, якщо ви там якось так поставили, що він шатається, що він впаде і може тріснути скло, якщо камінь з вагою. Ну, оцей дуже маленький, звичайно, що тут про що казати, це маленький камінь. Але якщо ви поставите дракон, да, то вже вага в ньому є, наприклад, 30-сантиметровий, і може вже розколоти. Це думайте про це обов'язково. Використовувати можна різні клея, ну, від звичайного силікону акваріумного до суперклеїв. Про це трохи згодом буде у мене відео, як ми клеїмо композиції наші красиві. Я думаю, що запишу більш детально, це буде цікаво, сподіваюся. Що стосується, дуже часто питання мені задають, чи потрібно щось підкладати під каміння. Там якісь підкладки різні, чи резинові, чи щось інше, що у кого є. Резинові <laughs> гумові килимки, там, полістирол, різні варіанти. Ну, дивіться, все залежить від ваги каміння і від вашої тумби або того місця, де у вас стоїть акваріум. Не забувайте, що коли ви кладете камінчик в акваріум, він витісняє воду. Ну, тобто тут от мінімум на цьому камінці 2 літри води витісняється. Сам камінь важить 4, тобто він важить вже вдвічі менше, можна сказати. Тому, якщо ви кладете велике каміння, ну, 10 кг, 15 кг, то, можливо, краще підкласти. Якщо ви кладете, ну, дуже часте питання, там людина замовляє кілограмовий камінчик, 2-кілограмовий або там взагалі лаву, і питання, чи потрібно щось прикладати, чи не продавить він дно? Ну, звичайно, ні. Тут кілограм ваги, ще й півкіло він замінить воду, нема ніякого сенсу. Просто нема. На що ставити великі камінця? Ну, насправді, на те, що у вас є під рукою. Я вже ж дуже багато варіантів вчив, озвучив вже, що і резин, і гумові килимки, і полістирол, і пінопласт, і просто на ґрунт навіть. Ну, варіантів багато. Я думаю, що людина, яка робить великий акваріум, вона вже про це щось знає. А от якраз є люди, які кладуть маленькі камінчики, ті часто і питають про це. Тому під маленькі ні, нічого не треба класти. Номер 6. Чи можуть камені змінити параметри води? Насправді дуже часто я стикаюся з цим питанням. Відповідь однозначна – так, можуть. Всі камінці і ґрунти впливають на воду. Треба це розуміти. Якісь більші, якісь менші, і тільки одиниці з них не впливають на параметри води. Давайте на прикладах. От як варіант, камінь спагетті – це взагалі вже корал, який окаменів, йому там <laughs> мільйони, можливо, років. Він впливає на параметри води, він підіймає жорсткість води. Його використовують тільки для псевдоморя. В звичайний травник його використовувати не треба, тому що він змінює параметри води, він підіймає жорсткість. Наприклад, далі беремо Дракон. Дракон і лава — це такі умовно нейтральні камені. Чому умовно? Тому що все одно колись якось там мінімальний вплив може бути. Але зазвичай їх використовують саме ті акваріумісти, яким треба нуль, щоб впливу було. Лава вулканічна. І камінь дракон — це самі такі, ну, можна сказати, що вони не впливають. Взагалі, якщо не вдаватись, то я завжди кажу, що вони не впливають. І є далі такі умовно не впливаючі камені, які використовують акваскейпери і у конкурсних роботах, і так вважається, що камені вважаються нейтральними, але насправді вони теж мінімально параметри води міняють. Це чорний кварц, це карпатське каміння, це ще у нас є камінь скала чорний. Там маленький вплив, ну, карпатський, все воно впливає на карбонатну жорсткість води, мінімально. Використовувати можна і використовують навіть з СО2 з іншими, ну, коли от треба там під рибу або чи під рослини близько до нуля. Але все одно пам'ятайте, що мінімально камені впливають. Далі, що у нас є? Мармур, любий, радужна галька, чи там білий, фіолетовий, зелений, любий мармур впливає на воду, піднімає жорсткість води. Розуміти це треба, і взагалі мармур в звичайному акваріумі з рослинами використовувати краще не треба, тому що просто постійно у вас буде жорсткість води підійматися. Чорна галька, чорна жемчужина, перлина не впливає, просто натуральна галька не впливає. Штучний камінь наш, Кенія, ручна робота, теж близько до нулів, тут простий состав, там кварцевий пісок, він не впливає. Це вже перевірено, на ньому вже, йому вже років 15, як він виробляється. <laughs> Вже стільки акваріум на ньому запущено, що багато підтверджень, кожен раз від партії до партії все добре, ніяких питань. Питання номер 7. Як часто потрібно чистити каміння в акваріумі? Це питання з інтернету, звичайно. Мені взагалі, здається, таке не задавали. Ну, дивіться, як часто. Ну, а як часто треба пилососити в домі? Ну, <clears throat> не зовсім <laughs> правильно, але якщо хочете чистити акваріум, то чистіть, як бачите, що вже треба чистити, як вже водорослі в ньому появляються. Але інший варіант, ну, коли каміння заростає зеленню, то нема сенсу його чистити, ну, великого сенсу. Ви можете його так на нього і дивитися. Ну, це нормально виглядає, це природньо, так, є зелений наліт, все це нормальне явище. І зазвичай акваріумісти не займаються цим. Якщо хочеться, звичайно, можете використовувати. Чистять або щітками, або є там такі альгушоки спеціальні, які прям поливаються в акваріумі на камінь, воно вичищає. Штучне каміння або натуральне.
Дивіться, тут ситуація проста. Якщо ви хочете унікальність в своєму акваріумі, якщо вам подобається натуральне каміння, природнє, натуральне, що стосується коряг і каміння, то, звичайно, використовувати можна натуральний камінь. Плюс натуральний камінь – це завжди унікальність. 100%, ніде ви такого вже не побачите. Якщо ви зробили композицію з дракона або там з чорного кварцу, це тільки ваш унікальний акваріум. Це супер ексклюзив. Якщо використовувати штучне каміння, то тут треба дивитись на кілька варіантів. Ну, кілька теж є підпунктів таких. Якщо ми беремо, наприклад, от те, що у нас продається, ручна робота, тут часто однакові розміри, наприклад, розмірна сітка йде там 10, 15, 20, 25, 30 і так далі сантиметрів. Але кожен камінчик, він різний. Тут це повністю, чому ручна робота називається в тому числі? Тому що він повністю ручками робиться. І кожен раз всі ці дірки, отвори, вони всі різні. Якщо казати про штучне каміння, яке виготовляється на заводі, то там є прес-форма, і кожні камінці друкуються, вони однакові. Тобто там теж є розмірна сітка, наприклад, 15, там, 25, 35 см. Але це три види каміння, які кожен раз однакові. Ні про яку унікальність мова не йде, можете про це забути. Ви можете зробити себе композицію з цих камінців, прийти до сусіда і там побачити такий самий камінь. Ну, <laughs> непогано, але індивідуальності ніякої нема. Тому тут вирішувати вам. Звичайно, у мене так, AkvaKamni, він і слоган такий був в один час. Природній дизайн акваріуму. Ну і зараз так теж є. Ну тому що в цьому є краса, і ви ж неспроста на цьому каналі дивитесь відео. <laughs> Так. Які декоративні камені популярні для акваріумів? Почнемо з того, що у мене на сайті вже 10 видів каменів. А було за весь час 10 цих і ще, мабуть, 15 інших. Дуже великий вибір, насправді, але ми його зараз звузили до 10 видів. Тому що елементарно склад не гумовий, 25 видів, вони нікому не потрібні, тому що продається дракон, там продається чорний кварц, а там ще інші 5 видів, там іноді камінчик один беруть, кому щось сподобалось. Нема ніякого сенсу в цьому. Ми залишили тільки те, що реально подобається людям, те, на що ми отримуємо гарні відгуки, камінчики, які підходять до майже всіх акваріумів, ну, і не змінюють параметри води зовсім або умовно. Якщо вистроїти простий топ, я б сказав так, топ-3. Це дракон, чорний кварц і карпатський камінь. Оце топ-3. І ще можна додати лаву, мабуть, сюди, до топ-4 вулканічну. Це теж як для дизайну часто використовується, у наноакваріумах беруть.
Дуже часто, але іноді і великі акваріуми роблять. А якщо казати про псевдоморя, про камені для цихлидничків, то, звичайно, спагетті. І ось він, камінь Кенія, ручна робота. Да. Чому так? Ну, по-перше, тому що дракон карпатський і чорний кварц — це повністю нейтральний або умовно нейтральний, і лава. Звичайно, для травників це перше, що важливо, нейтральність і краса. Ну, я думаю, що ви всі знаєте, що чорний кварц просто неймовірний камінь. Навіть при тому, що він мінімально підіймає жорсткість, все одно його дуже люблять. Ну і дракон, звичайно, це взагалі топ. Максимально нейтральний камінь, плюс неймовірна краса каменю. Скали такі з дракону. Ну, я сам люблю ж композиції робити, і я роблю. Більш за все, я, мабуть, люблю робити з дракону. Тому що, ну, просто такі форми, особливо моє. <laughs> Питання 10. Останнє. Які камені з якими коріннями і ґрунтом поєднуються? Це питання, яке мені дуже часто задають. Який камінчик там під ту чи іншу коряшку, або яку коряшку під той чи інший камінчик взяти, або який ґрунт. Дивіться, це як задавати таке питання, як: а який колір автомобіля мені взяти? Білий, чорний, червоний там, чи синій? Який? Ну, справа індивідуальна. От просто настільки індивідуальна. З мого досвіду, що я вам скажу, що натуральне каміння з натуральними корчами поєднується майже все. От просто майже все. Беремо дракон, під нього можна і коралове коріння, і азалію, і там і лабіринт новий приїхав, взагалі прикольно. І якісь українські коряшки берете, там дуб навіть можна використовувати. Ну, з дубом великі проблеми, <laughs> зазвичай з тим, що він красить воду дуже довго. Але тут питання стоїть про те, що поєднується чи не поєднується. Так, поєднується. Єдине, знаєте, що я помітив? Ну, два нюанси. Перший – це не поєднується гостре з круглим. Беремо гальку, і, ну, ми ніяк до неї не можемо додати якісь шпички там коралових коріння, або там лабіринт витягнути, як дракон. Ну, недобре виглядає. Якщо ви берете круглий камінь, використовуєте там азалію, яка вигинається, яка теж має якісь округлі форми. Да. Якщо ви берете дракон, то з драконом поєднується майже все, ну, окрім тих, що коряжок якісь там теж, якщо сильно вигибаються. Хоча тут навпаки воно не так трошки працює, можна використовувати.
Що стосується ґрунту, єдине, що я скажу, не поєднуйте різнокольорові ґрунти з натуральним декором. Це ж знову таки, я так бачу, я так думаю. На мій погляд, різнокольорові ґрунти, наприклад, чорний з білим, вони мерехтять, вони забирають на себе увагу від вашої красивої композиції, від рослин, від риб. Не один раз таке бачив. Особливо мені так не подобається. Але законів нема. Якщо вам подобається, будь ласка, використовуйте. Все, 10 питань. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, щоб я побачив, що я не зря старався, знімав тут, викладав все. І наступного разу ще можу зробити відео аналогічне про коряги та про ґрунти. Бувайте! Краса.